Хочемо в якоїсь справі досягнути успіху.
Гроші, гроші, треба щось зробити.
Планирую зарабатывать десять миллионов до пятнадцати лет.
Купити квартиру в Києві в двадцять один рік. Самораз отак знайом.
Перших ста тисяч гривень прибутку в місяць.
Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, я RDeni, і насправді я це відео хотів зняти вже дуже давно, але постійно його відкладав. Сьогодні я хочу показати основну проблему нашого покоління. Я скажу те, що більшість ігнорує або просто боїться сказати, і сподіваюся, після цього відео ви зміните своє відношення до успіху. І знаєте, я зробив це відео не для того, щоб когось змотивувати чи навпаки демотивувати. Я його зробив, напевно, більше для полегшення, для того, щоб вам стало легше. Тому що я сам е, простий хлопець з Львівської області, з простої сім'ї, з села. І я розумію, як це, коли ти дивишся в інтернеті на ламби, на ролікси, успішний успіх і так далі, мільйонні заробітки. Дивишся на це все блядство в себе в селі і думаєш, йоп.
Ёб твою мать, блядь, стіни вікна мене!
Я розумію, наскільки це в моменті давить, коли ти їбашиш на роботі за тисячу доларів в місяць, а якийсь хуй в інтернеті, який від тебе ще на п'ять років молодший, заробляє три тисячі доларів. І не за місяць, а за день. І сидячи на своєму зручному дивані. Тому беріть чайок, булочку і будемо розбиратися в тих питаннях. Давно ми з вами так по душах не говорили, ні? Коли я жив в селі і в мене в кишені було сто гривень,
Блядь, я тебе зараз на ексклюзивні кадри, rdeni пиздив дерево.
я дивився в інтернеті на життя таких, як я зараз, і мріяв. Мріяв хоча б на п'ятдесят відсотків жити так, як я живу зараз. І я тоді думав, що колись в майбутньому я досягну того, що я хотів, і скажу собі: дякую, Ростік, ти молодець, ти досягнув того, що хотів, відпочивай. І що ви думаєте? Я зараз живу в другій квартирі, яку орендую майже за чотири тисячі доларів в місяць. Прямо зараз я сиджу в своєму Porsche дев'ятсот одинадцять, яку купив за сто шістдесят тисяч доларів в дев'ятнадцять років. В мене хороше оточення, в якому багато доларових мільйонерів, в мене велика лояльна аудиторія. І тут я вже ніби на вершині, гроші, популярність, друге, третє, десяте. І здавалося б, та живи та й кайфуй. Але там. Людина таке створіння, яке до всього звикає, а до хорошого так взагалі в два рази швидше. І з поступовим ростом якості життя, заробітку росте якість е, оточення. І тут я вже знайомий з мільйонерами, які не просто орендують ту квартиру, в якій живу я, вони її купляють. Не просто літають на якийсь там крутий відпочинок. Вони роблять це на приватджеті або бізнес-класом. І взагалі заробляють там за місяць те, що я не заробляю за рік чи за три роки. І тут в нас є якийсь Василь з села, який дивиться на Ростіка, на мене, і думає: ох, як йому круто, в нього є Порш, в нього є популярність, в нього є гроші. Я теж так хочу. Ростік дивиться на того свого багатшого знайомого, той багатший знайомий дивиться на ще свого багатшого знайомого, цей на ще свого багатшого знайомого і так до безкінечності. Ну, або до Ілона Маска. Коротше, для чого я вам приводив цей приклад? Там, де починається порівняння, там починається замкнуте коло, з якого вибратися Дуже важко. І не так давно я почав це розуміти. Я почав помічати за собою, що скільки б грошей я не заробляв, скільки переглядів не набирав би, е, які успіхи в мене б не були, це все не приносило ніякої ні радості, ні, ні щастя від життя, е, якщо порівняти себе з іншими. Але це відео я назвав «Успіх до двадцяти. Міф, на який ведеться ціле покоління». Чого така назва? В інтернеті, особливо в нас, в Україні, останні років так п'ять пішов оцей от тренд. Ти маєш стати мільйонером до двадцяти. Чи навіть до вісімнадцяти. А якщо ні, то хто ти такий? Та ти лох. Та, та як? Не мати мільйон гривень навіть до, до двадцяти років? Це ж позор. От Петро заробив, вже беху собі купив. Іван от, е, батькам будинок купив. А Ростік оцей, що RDeni з інтернету, він собі Порша взагалі в дев'ятнадцять купив. Ну, а ти що? І це просто йобнута проблема нашого покоління. І я розумію, що я, бляха, до цієї проблеми причетний своїми відео. Як стати мільйонером до вісімнадцяти, як я став мільйонером в шістнадцять, як я переїхав на свою хату в шістнадцять, як я купив Porsche дев'ятсот одинадцять в дев'ятнадцять років і так далі. І всі ці відео набирали сотні тисяч переглядів, тобто на них росло ціле покоління. І хоча я старався в них не показувати оцих виїбонів, давати тільки хороші, корисні поради, без токсичної мотивації. І я бачив по реакціях, що людям це подобалося. Тисячі позитивних коментарів, реакцій, більшість тільки мотивували подібні відео. Але все одно десь всередині я відчуваю, що моя провина в цій проблемі також є. І ви мусите правильно зрозуміти. Проблема не в тому, щоб з раннього віку до чогось прагнути, ставити якісь цілі, пробувати заробляти гроші і так далі. Це навпаки, це супер, це, це краще, ніж десь там з пацанами по гаражах бухати. Справжня проблема в тому, що інтернет створив ілюзію легких грошей. Те, що у всіх виходить все швидко і легко. Сегодня скинул аж два сигнала, вы меня не послушали, а могли бы уже ездить на Porsche дев'ятсот одинадцять. Сегодня я заработал на п'ять своїх машин. Йому шістнадцять років. Недавно потративши день, заробив п'ятнадцять тисяч доларів. А чим ти займався у шістнадцять? І таких постів і відео в інтернеті тисячі, сотні тисяч. Легкі бабки просто літають в повітрі.
Ніхуя собі! сто шістдесят одна тисяча профіту плюс вісімдесят один відсоток до депозиту.
сорок ка лишними, как говорится, на дороге не валяются.
Я не кажу, що ці всі хлопці з постів і відео це якісь інфоцигани чи скамери. Я не знаю, може це просто хороші хлопці, які собі заробляють. Суть взагалі не в цьому. Суть в тому, що вони показують неадекватні цифри для простих людей. Десятки чи сотні тисяч доларів прибутку мозок простої людини просто не сприймає. І знаєте, це їхнє право, вони що хочуть, те й показують. Питання тільки в тому, як ти це сприймаєш. Уявимо, що тобі двадцять п'ять років, ти простий хлопець з району, і ти бачиш в інтернеті пост двадцятирічного чувака, який на крипті заробив за місяць стільки, скільки ти там на роботі за три роки. Ти три роки їбашив на роботі, І бачиш оцей пост. Ти бачиш це і думаєш, а, а як так? Він набагато молодший за мене, але набагато успішніший і багатший. І взагалі в мене нема часу, щоб його догнати вже. Все. Все втрачено. Оце і є порівняння. Це страшна штука.
Я починала з п'ятнадцяти цікавитись маркетингом, в сімнадцять відкрила перший магазин в інсті, дев'ятнадцять купила перший Porsche, назбирала на нього на шість тижнів, до речі, а в двадцять купила нерухомості на п'ятсот тисяч доларів.
Укрбізнес в надійних руках. Мені тільки дев'ятнадцять, а я вже роблю такий двіж і долари. Мені не нужны грілзи. І скріни з Luxury Life, і профітами в тисячі доларів. Коротше, я можу вам такого контенту ще показувати і показувати. Я поки готувався до цього відео, мене пару раз знудило, тому підтримайте лайком за старання. Отже, до чого ми з вами прийшли? Ти мусиш зрозуміти одну дуже просту річ. В кожного свій час. Хтось стає мільйонером в вісімнадцять, а потім до тридцяти просто стоїть на місці. А хтось навпаки, до тридцяти невдаха, нічого в нього не виходить, а потім за декілька років він вистрілює і заробляє більше, ніж заробив за все своє життя до того. У кожного свій унікальний шлях, і чим швидше ти це зрозумієш, тим швидше і краще ти почнеш працювати, замість того, щоб сидіти вдома і заганятися через якихось школьників в інтернеті, як RDeni. Коли ти гортаєш рілси, TikTok, YouTube і так далі, ти повинен розуміти, що дев'яносто відсотків всього контенту, в якому ті самі успішні типи показують єбануті якісь прибутки, робиться для того, щоб тобі щось продати. Це просто маркетинг, реклама. Бо коли показують плюс двісті доларів прибутку, ну, погодьтеся, це нікому не цікаво. А коли ти покажеш плюс десять тисяч, двадцять, п'ятдесят, ну, це інше діло. І повірте мені, я знайомий з дуже багатьма чуваками з нашої медіасфери, з чуваками, які пов'язані з заробітком, криптою і так далі. І те, що вони показують в інтернеті, як правило, дуже кардинально відрізняється від е, реальності. Але люди ж того не знають. Вони дивляться на картинку і заганяються через неї в той час, як в самого типа, який показує цю картинку, може бути все в рази гірше. Та навіть я. Я вам зараз це все розказую, хоча сам дуже часто просто забуваю про невдачі. Я, я просто їх не показую, щоб люди ставили хороші реакції, щоб думали, що я ідеальний. І це все робиться вже на автоматі. І повірте, так робить більшість. Ніхто не показує своїх невдач. Так само ці всі гуру крипти, трейдингу, інвестиції і так далі. Вони не будуть вам показувати свої погані результати. Ну, а для чого взагалі? В інстаграмі сотні тих картинок дорогого життя. Ролікси, Ламборгіні, Роллс-Ройси, вертольоти, блядь, все, що хочеш. І все це для твоєї уваги.
Ну що, хочете так, як я, заробляти, коротше, багато грошей, їздити на крутих е, тачках?
А ты кто? Уйди отсюда от моей машины.
Е, дя- дя- Дяденька, дяденька, будь ласочка, тільки відео запишу, можна?
Або ось ще таке цікаве відео.
Бля, это представляете, вот ситуация? Вот люди иногда сравнивают людей. Смотрите, я первый раз в своей жизни прилетел на джете в двадцать восемь лет, а ему пятнадцать. Ты два раза, да, летал уже?
Людина гортає TikTok, і тут їй попадається таке відео, де один чувак жаліється, що він е, перший раз в private jet тільки в двадцять вісім років політав. Ой-ой-ой, а інший п'ятнадцять вже літав два рази. І люди ж не знають, що, ну, це не він сам собі ті польоти оплачував, йому це робили багаті казино-стрімери для того, щоб зробити контент. Але суть взагалі не в тому. Суть в тому, що проста людина дивиться на це все і думає, а, а що не так я роблю в своєму житті, якщо навіть п'ятнадцятирічні школьники літають на private джетах вже, а ти максимум за кордоном був в дві тисячі вісімнадцятому році останній раз в Польщі на клубніці, і то бусиком їхав. А тепер ще гірше. Токсична мотивація. Це пости і відео в інтернеті від горе-мотиваторів по типу.
На счет три я разбегаюсь и въебываюсь в эти ворота. Кредиты, долги. Посмотри, блядь, на условия вокруг, какой-то, блядь, общественный транспорт. Ничего нового, блядь, не происходит в жизни, просто живешь в дерьме.
Тепер перейдемо до практики. Як зробити так, щоб це все блядство не бачити або бачити його по мінімуму і жити спокійне життя? Найпростіший варіант – це просто видалити соцмережі. Я сам не ідеальний і дуже часто попадаюся на цю дофамінову пастку. Але місяці десь три тому я видалив TikTok і, знаєте, жити стало, ну, трошечки легше. Потім я вирішив видалити і Instagram, але потім його скачав назад, але потім знов назад видалив на два тижні, і два тижні я був без Інстаграму. Ніяких дебільних рілсів, ніяких долбойобів, які тобі щось там продають. Моя дофамінова система сказала просто дякую. Але я розумію, що не кожен може дозволити собі видалити Інстаграм, бо там робота, або просто не хоче. Але як мінімум ви можете почистити своє інфополе. Просто відписатися від тих, хто не несе ніякої користі, і дивлячись ці відео, ви чи несвідомо заздрите, чи порівнюєте себе і так далі. До речі, від мене в інсті теж можете відписатися, я там нічого мудрого не викладаю. Ну коротше, спробуйте почистити своє оточення від токсичних персонажів, від тих, хто просто вийобується, а не якось мотивує чи допомагає. Ну і загалом формуйте якісне оточення, це насправді дуже важливо. Фух. Скажу вам таке наостанок. Тож запам'ятайте собі раз і назавжди. Немає значення, скільки тобі років, хто і скільки заробляє навколо, скільки заробляє Вася, Петя, Валера. Єдине, що має значення, це те, чи ти сьогодні кращий за себе вчорашнього. Не за сусіда, не за якогось блогера, не за RDeni, не за Ілона Маска, а за себе. Тому що якщо ти кожен день будеш ставати кращим всього лише на один відсоток, то через рік ти будеш іншою людиною. Бля, звучало по-інфоциганськи трохи, ні? Я дуже хочу, щоб ви зрозуміли це відео правильно. Я не кажу, не працюйте, не мрійте, не ставте високі цілі. Навпаки, їбашити треба. Але, будь ласка, ніколи не порівнюйте себе з картинкою в інтернеті, тому що ця картинка в інтернеті може бути просто фейком. І знаєш, якщо ти зараз не на Порші, не в Дубаї, не мільйонер до двадцяти, це нормально. Це абсолютно нормально. Ти, ти не програв, ти просто досі на своєму шляху. І, пацани, будьте простіше, в пізду ті понти. А з вами, як завжди, я, RDeni. До зустрічі!